Добрий день, дорогі друзі. Ми е, хочу одну історію розповісти. Е, один чоловік жив в багатоповерхівці. І одного разу він випав з тої багатоповерхівки, і, падаючи, він почав каятися і вибачатися за все, що він зробив перед Богом. І він хотів, сказав: Боже, якщо ти даш мені життя, я почну по-іншому, прости мене, я, я буду любити жінку, буду поважати свою тещу, буду все робити так, як ти хочеш, погані слова не буду курити, не буду пити і багато чого. І він упав у гору снігу, яка була під цією багатоповерхівкою. І коли він е, упав, він сказав, що страху не наговориш. Деколи на, нас ця історія заставляє думати, е, ну, розсміятися, бо тому що здається, що, що настрашився задарма. Але ми насправді живемо у цьому часі, в цьому просторі, і нам дано е, деякий час нашого перебування на цій землі. І якщо ми е, розуміємо, ми мусимо переоцінити, подумати, перева-, зважити все своє життя, бо тому що повторення не буде. Це життя дано нам для того, щоб ми його переоцінили, передумали, перевірили. І є дуже велика також цінність в тому, що в цю, на цю землю прийшов Ісус Христос. Люди, кожна є грішна по своїй природі через те, що через гріхопадіння Адама і Єви. Але є е, добра новина в тому, що Ісус Христос прийшов на цю землю, заплатив повну ціну за наше е, життя, щоб ми, щоб ми могли бути прощені, вибачені, відпущені і почали нове життя. Це задум Божий, це план Божий. І якщо людина прийме оце спасіння, прощення і почне з нового листочка, це нове життя. Ісус Христос готовий все простити. Лиш би людина повернулася, навернулася і жила от з ним цим життям. І тому наше життя є сьогодні цінне, і ми маємо його перевірити і каятися саме в тих моментах, яких насправді ми відчуваємо, що ми винні, що ми неправильно зробили, тому що вічність, вона близько, близько, близько. І ми деколи думаємо, що, воно, що, що наше е, життя, воно таке безкінечне, але насправді ми, подивлячись на останні події, які відбуваються в Україні, які відбуваються в світі, ми бачимо, що дуже-дуже скоро буває, людина відходить, помирає і закінчує своє життя. Тому ми маємо сьогодні ще раз переглянути, передумати, переоцінити наше життя, зважуючи на те, що все-таки така дорога плата була за наше життя. І одного дня Бог нас зустріне і запитається, що ти робив у своєму житті. Тому хай Бог поможе нашому житті, щоб все було найкращим чином і було, життя було прощеним, спасеним і е, примиреним з Богом. Хай Бог благословить вас.